Добрий день, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні зробити ляльку-мотанку. Щоб зробити ляльку-мотанку, нам потрібні нитки, в мене вони рожевого та білого кольорів, ножиці, картон або цупкий папір. У мене папір складений в декілька разів для того, щоб він був міцнішим. Ми будемо виготовляти ляльку-мотанку дівчинку. Подивіться, яка красуня. Починаю намотувати нитки на картон. Кінчик нитки притримую пальцем. Нитку намотую багато разів. Зверніть увагу, що початок і кінець нитки з однієї сторони. Обрізаю нитку. Там, де два кінця, це низ. З іншої сторони буде голова. Відрізаю коротку нитку, продіваю її і зав'язую на маківці ляльки. Обережно знімаю нитки з картону. Щоб сформувати голову лялечки, відрізаємо коротку нитку. В мене вона білого кольору. Робимо декілька обертів і зав'язуємо шию ляльки. Подивіться, вийшла голова і шия. Зайві нитки обережно обрізаю ножицями. Внизу розрізаю нитки, щоб сформувати тулуб і спідницю. Щоб зробити ручки, ми маємо знову намотати нитки на картон, але вже менше. Я намотала 12 разів. Обережно знімаємо нитки з картону і розрізаємо з обох боків. Робимо долоньки з обох кінців, обертаємо ниткою і зав'язуємо на вузлики. Зайві нитки обережно обрізаємо ножицями. Розділяємо нитки навпіл і розміщуємо руки під шиєю. Ниткою робимо декілька обертів під руками і зав'язуємо на вузлик, формуємо талію ляльки. Оберти робимо тугими. Усі зайві ниточки, які стирчать, можна обережно прибрати ножицями і підрівняти спідничку. Таку красуню ми отримаємо. Дякую за увагу і до нових зустрічей!